Добрый день.
Всі такі гарні, доброго дня. Як настрій в столиці? Ну, молодці, прошу, прошу сідати. Дорогие друзья, я и дорогие дети, я очень рад вас сегодня приветствовать в этом зале. Это очень хорошая инициатива нашего министра внутренних дел Арсена Авакова. И думаю, что видели, наверное, этот зал, да? Видели по телевизору? Вот это мое рабочее место. А там, где вы сейчас находитесь, там находятся министры, которые принимают решения по очень многим, очень тяжелым вопросам.
Вот зеленый красавчик в зеленом сидит в моем кресле.
Да, будущий министр внутренних дел. Тебя как зовут?
Ты сидишь в кресле министра внутренних дел.
А? Ну, Богдан, смотри, вот ты сидишь на месте министра Авакова. Вот тут сидят вице-премьер-министры, это заместители премьер-министра.
Здесь первый вице-премьер сидит, первый заместитель Владимира Борисовича.
Ну, такой тоже начальник, ну ты понимаешь. Вот, поэтому я очень рад этой встрече и считаю, что таких встреч должно быть намного больше.
Поэтому мы пригласили вас сюда, и вы сели в, в кресло министров, потому что правда в том, что когда-нибудь вы станете министрами. Когда-нибудь вы станете людьми, за которых будет лежать вся ответственность за эту страну. Я вам это желаю и хочу, чтобы каждый из вас это понимал. Поэтому э, одно из ключевых направлений, которое премьер-министр сказал как главную программу правительства, это вопросы образования. Для того, чтобы каждый из вас мог получить такое образование, чтобы потом мы смотрели старенькие по телевизору и говорили: ой, какая красота.
Моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту миру на довгі роки.
Україна – єдина країна, не шматуйте її, не трясіть. Ми не захід і схід, ми родина, ми не північ і південь, ми рід.
Єднимося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця. І піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.
Мого життя пшеничний колос, моєї долі оберіг, моєї пісні срібний голос народ у пам'яті зберіг. Світлиця світу – Україна, мого дитинства ти країна. Це кущ червоної калини, що пламеніє край вікна, це журавлі в блакиті синій, це шум бурхливої ріки. Ми Україна, ми єдині, ми нероздільні навіки. У цьому наша міць і слава, і сила, і воля, і оплот. Бо Україна – це держава, а українці – це народ.
Бережемо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотісті і ліси зеленолісті.
Бережемо Україну, нашу матінку єдину, голубі озера, ріки, чарівня сріблясті крики.
Бережемо Україну, нашу матінку єдину, небо в синям глибини, тиху пісню журавлину. Ми усі одна сім'я, неповторна, ти і я.
Бережемо Україну, нашу матінку єдину, бо у нас одна єдина.
Рідна мати Україна!
Браво! Дякую вам.
Хочемо вас поздравити з новогодніми святами. І от вам від нас подарунок.
От, спасибо. Дякую. Дуже дякую. Насправді, я вам дуже дякую за, за привітання, але я вам дуже дякую за ті дуже глибокі слова, які ви щойно сказали в цій залі. Ви знаєте, для кожної людини, а ви знаєте, напевно, це особливо, свій рідний край, своя домівка, вона є дуже-дуже важливою. І те, що Україна не ділиться і на схід, і на захід, це очевидний факт. Україна – це наш дім рідний. Сотні народів світу, сотні, не мають своєї власної землі. Уявляєте, є народи, а у них немає своєї країни. Вони не можуть сказати, що це їх рідний дім. А у нас з вами є. Є Україна, де ми народились, де ми, де ми зростаємо, де ми будемо успішні. І кожен із вас теж. Ми дуже хочемо, щоб на нашій землі був мир. Це є дуже важливо. І ми хочемо, як дорослі, щоб ви були щасливими, щоб ви усміхались, щоб ви мали гарну освіту, щоб були здорові, щоб ваші очі не були засмучені. Це є дуже важливо для всіх для нас. Бо краще жити в мирі, в злагоді, в теплі, Тому я дуже бажаю вам, щоб ви були щасливими, щоб ви були успішними. І я дуже хотів би, щоб слова, які ви щойно озвучили тут, щоб вони були і в майбутньому просто пророчими для нашої України. Ну, а зараз я ще раз хочу вам подякувати, що ви сьогодні тут. Подякувати Арсену Борисовичу, колективу Міністерства внутрішніх справ, а вашим наставникам, що ви сьогодні в Києві, в столиці, і я мав велику честь з вами познайомитися. Тому дай Бог вам здоров'я, з наступившим Новим роком, і хай цей рік принесе кожному з вас частинку людського тепла.
Какие смайлы. Здесь сидит министр обороны. Поздравляю. Здесь министр иностранных дел сидит. Здесь вице-премьер э, по евроинтеграции. Здесь вице-премьер по культуре сидит. Что здесь сидит? А здесь сидит вице-премьер по социальной политике, который для интерната выделяет деньги. Вы. Там сидит министр сельского хозяйства.
Станемо акуратненько і вийдемо.
Смотрим все сюда еще раз.
Ви покатаєте, да? Отам давайте, да, там, там.